Друзі, ще одна практична порада. Це у мене форзиція. Зараз дуже сухо, і по неї, до речі, по листочкам також видно, що дуже сухо. Вони трошечки-трошечки опущені. Вона тут поруч з дереном у мене знаходиться. Але практична проста порада. Для того, щоб її розмножити, взагалі багато не потрібно зусиль в цілому. Гілочки, які у вас йдуть знизу, прикопайте їх трошечки. Прикопайте, де б вам так показати, ось прикопана гілочка. І, до речі, це вже виріс паросток звідси. Хочу вам показати такі ось, бачите, від кущика нижню гілочку я прикопала, і вона вже там укорінилася. І їх багато так. Тому тут нічого страшного немає. Ось можу показати, я вам викопала спеціально, щоб ви подивилися, якого плану корінці. Я навіть поки викопувала, ще їх трошки зрізала. Ну, тобі ж в будь-якому випадку, бачите, тут уже велика рослинка може бути, можна її відсадити, можна обрізати, щоб вона була кущиком красиво, але повірте, укоріняється вона дуже просто і дуже легко. Тому, будь ласка, складайте гілочки на низ, причіплюйте їх трошечки, трошечки ґрунту, і вона дуже класно чіпляється. І тому тоді у вас буде такий великий красивий кущик, який буде цвісти рясно-жовтим рано навесні.